Я замкомандира роти батальйону «Гроза». Мій позивний «Юпітер». На даний час нам було поставлено завдання щодо відпрацювання по е, позиціям противника, даби штурмових дій провести і зайняти їхні повністю позиції. На даний час особовий склад наш готується повністю до виконання бойового завдання, в повному складеному алгоритмі порядку дій, як вони будуть себе повністю проявляти і що вони повинні зробити, щоб виконати бойове завдання і всі остатися цілими. Повністю все було сплановано. На даний час максимально інтенсивна підготовка проходить особового складу, даби зберегти їхнє життя та здоров'я і щоб всі повернулися додому. Це для нас в пріоритеті.
Автомати заберуть і дадуть лопати. А що, ну, настроєння чудове, все буде good, все.
От F P V до F P V десь плюс-мінус чотири хвилини. Зрозуміло? Я ніколи не розумів, чому спецпідрозділи беруть по фізичним даним. Фізичні дані можна нагнати за півгода з будь-якого е, бійця, зробити там командоса, який буде бігти, носити. Але якщо він психічно нестабільний, в нього немає цього стержня до перемоги, ви йому не, не вставите, ви його не натренуєте на це. Дехто може, скрипя зубами, йти на максимально там, де спецназ тікає. У мене були такі випадки, коли еліта, еліта просто казала: ми зараз підемо, візьмемо зброю, певно, і вернемося. І в ітогі нікуди воно не вернулося. А обичний піхотинець, я ж кажу, виконує такі задачі, що на грані фантастики.
Ваші очі будуть на третю годину нас супроводжувати.
F P V-шка на три!
О, молодець, красавчик!
Рух!
Да, хорош. Так.
Ну, дрон мой был до посадки, вот как А від них?
Там, як, да, як
А від них?
Они в посадке.
Ага.
Лежить отака хуйня. Це вам на майбутнє. Помним, я ж кажу, золотим правилом, не клав, не бери. Помним?
Так.
От лежить. Інтересно, бачите, нічого, вроді сів, да?
А під низом?
А тепер дивіться. От і все. Лепесток сам не може лежати, значить, значить він розсіяно, розкидано. Бачив, він іде, бачив лепесток, перейшов на другу сторону, обійшов. Якщо не можна обійти, то біля них швидко, не останавливайся. триста. Вам же, сука, передали, що десять метрів до третьої позиції на дорогі міни стоять. Якого хуя Іван по дорозі поїхав, блядь? До третьої позиції по дорозі в шахматному порядку стоять міни. Отак передавати, противопіхотні. Далі ми не бачимо. Ох, ти трогаєш ветки, ти їх ложи туди. Ні, в принципі, ви будете робити те, що ви робили. Дошли, зайняли позицію обладнання. З собою, поки вам довезуть, взяти М П Л. В будь-якому случае взяти з собою.
Да, буде.
Водичку, хавку вам в крайньому случае скинуть, водичка і Б К. Це зрозуміло?
Ну да.
Ну і все, удачки вам всім. Ми не прощаємося.